Гарячими слідами тернопільські міліціонери розкрили вбивство дворічної дитини у селі Торське Заліщицького району. Правоохоронці підозрюють у скоєнні резонансного злочину місцевого тридцятидворічного чоловіка, який співмешкав з матір'ю загиблої дитини. До місцевого райвідділу внутрішніх справ зателефонував житель Торського та повідомив про смерть дворічного сина його співмешканки.
Виїздом на місце події слідчої оперативної групи було встановлено, що на тілі в дитинки, яка дві тисячі одинадцятого року народження, є численні гематоми.
Правоохоронці почали з'ясовувати, хто і за яких обставин так жорстоко позбавив життя малюка. У скоєнні злочину міліціонери запідозрили співмешканця матері загиблого хлопчика.
В це село повернувся тридцятидвохрічний громадянин, який почав співмешкати з однією молодою дівчиною вісімдесят першого року, в якої вже знаходився цей малолітній хлопчик. Він раніше є судимий, судимий за, скажімо також, тяжкі злочини, за зґвалтування, зґвалтування неприроднім способом.
Того фатального дня пара гостювала у родича, святкуючи його день народження. Коли ж поверталися додому, чоловік почав чіплятися до жінки, бо приревнував її.
Вона вела колись розгульний спосіб життя, вона почала в свою чергу йому дошкуляти, що він то також не є, як кажуть, у нас не святий. Між ними почалася бійка. Вона почала цією дитину, взяла на руки, почала фактично від нього захищатись. Він, незважаючи на це, почав наносити удари. Удари приходилися що по її тілу, що по тілу дитинки. Кинув його на ліжко і почав наносити численні, множинні удари по тілу цієї дитинки.
Розв'язка конфлікту була фатальною.
Власне, під час огляду трупа судово-медичними експертами, а також проведення розтину було встановлено, що смерть дитини настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, переломів склепіння та основи черепа, крововиливів у речовину та підречовину головного мозку з частковою руйнацією головного мозку. Окрім цього, на тілі дитини було виявлено значну кількість травматичних змін у вигляді садин та синців.
Збагнувши, що сталося, чоловік сам зателефонував у міліцію.
Повідомлення він дав спочатку неправдиве, сказав, що дитинка, що вони відлучалися з будинку. І коли прийшли в будинок, дитина ніби спала, а побачили, що дитина мертва і на ній численна кількість тілесних ушкоджень.
Про перебіг подій повідомила правоохоронцям мати загиблої дитини. На місці злочину фахівці слідчо-оперативної групи зібрали речові докази.
Цього чоловіка затримано, відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», що карається позбавленням волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічним ув'язненням.
Триває розслідування.